Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні буде у нас друга частина огляду колекції Cucinelli в рамках формату «Що в'яжуть бренди». І сьогодні я розповім про ті моделі, які я в минулому відео не встигла розповісти. І плюс за цей час з виходу минулого відео в нього на сайті вже, звісно, з'явилися якісь нові моделі. Дуже я хотіла підготувати якісь цікаві факти, як це було у попередніх відео, але, якщо чесно, я не знайшла чогось прям дуже цікавого. Я сподівалася знайти якісь цікаві факти саме щодо діяльності бренду, до його внеску в якусь промисловість текстильну, якогось вагомого внеску. Як то було з Loro Piana, які мають зараз ексклюзивні права на виробництво пряжі вікуні, наприклад, або із родиною Спаньолі, які заснували італійську ангору в тому вигляді, в якому вона є зараз. Але, на жаль, про Cucinelli нічого такого взагалі не зазначається. Ну, тобто як, я вам швидко зараз розкажу саму історію, яка просто написана у вигляді оповіді, спогадів від самого Cucinelli, коли він тільки починав свій шлях. Тож він пише, що він був моделлю для якогось бренду спортивного одягу, і тоді, в той момент, він вирішив, що він хоче створювати саме кашемірові светри для жінок. Коли він шукав собі першу тканину для того, щоб пошити ті светри, та тканина йому ледве не безкоштовно досталася, бо зустрілась така добра людина, яка в нього повірила. І ось він пішов із цією тканиною до фарбувальника тканин і сказав, що він хоче цю тканину пофарбувати у 6 різних кольорів. І фарбувальник довго відмовлявся, Брунелло пише, що йому дуже велику дискусію з цим фарбувальником треба було провести, бо той казав, що ніхто кашемір у такі кольори просто не фарбує, того ніхто не буде носити, це типу дичина і ніхто так не робить. І ось він вмовив того фарбувальника пофарбувати той кашемір у ті 6 кольорів. І з тими 6 кольорами він просто зробив революцію у фарбуванні кашеміру. І з того часу він ось розпочав свою імперію саме. Він досі себе називає революціонером у фарбуванні кашеміру. Але для мене в цій історії щось не так, бо коли людина каже, що вона революціонер, ці кольори можна було б хоча б назвати. По факту там просто сказано 6 кольорів. Які то були кольори, ані фотографії, ані їх назв взагалі ніяк не зазначається. Просто до того ніхто так не фарбував, а він зафарбував.
Але якщо ми зараз подивимося на його колекції, до прикладу, бо якщо це була якась революція, то ці кольори, вони логічно мали б зберігатися на сьогоднішній день у цих колекціях. Якщо ми дивимося його колекції, то що ми там бачимо? Ми бачимо абсолютно звичні, нюдові, натуральні відтінки. Я не знаю, можливо, до того ніхто не фарбував кашемір в нюдові натуральні відтінки. Там кольори, відтінки в люксовому сегменті, в нюді, в таких натуральних, вони завжди дуже гарні, дуже чисті. Але я особисто не вбачаю там нічого революційного, того, ну, як є. Такий факт, єдиний факт, який можна було хоч якось з вами обсудити. Тому я не знаю, чи можна насправді цей бренд вважати саме революціонером у фарбуванні кашеміру, чи це просто гарна історія для того, щоб розповісти саме історію виникнення бренду. Самі розумієте, що з цих даних, які є, коли у статті немає ні фотографій, ні якогось навіть згадування того, які це були відтінки, це просто звучить більше як така гарна історія такого бізнес-успіху, коли він просто зробив ідею і почав це робити. Тож, по фактам на цьому все. Давайте тепер переходити безпосередньо до огляду. Як завжди, я прощаюся обличчям в кадрі з вами, ви до кінця відео вже обличчя моє в кадрі не побачите. І зараз будуть ці слайди із сайту Brunello Cucinelli з його виробами і мій закадровий голос з моїми коментарями, що саме мені в цих моделях сподобалося, чого вони мене зацікавили. Тож, бажаю вам приємного перегляду.
І починаємо ми із жакардів. Саме ця модель є просто промисловою трикотажною тканиною, це навіть не схоже на ручне в'язання, але сам візерунок дуже просто самостійно відтворити і повторити. Щодо моделі, щодо конструкції, вона максимально проста. Тут найскладніше це цей великий відкладний комір на змійці, а так, звичайне спущене плече, звичайний рукав. Та все ж таки за рахунок цього жакарду цей светр виглядає досить гарно. Далі той самий візерунок, модель майже аналогічна попередній, тут лише комір вирізняється, але тут є одна велика відмінність – це паєтки, які нашиті просто на усе полотно. І настрій виробу одразу змінюється. Мені загалом дуже подобається те, як дизайнери цього бренду грають з одним і тим самим візерунком, надаючи тканині при тому різних текстур.
І знову ж таки той самий візерунок, але модель вже в'язана, не думаю, що вручну, скоріше всього на машинці, але це те, що можна 100% відтворити вручну, бо тут резинка 1 на 1 вже чітко видна. І знову ж таки, цей візерунок в цій фактурі в'язаного ручного полотна виглядає вже геть по-іншому, він втрачає свою таку дуже чітку геометричність. Тут взята товста пряжа, великі спиці, десь не менше 6, я думаю. І сам візерунок вже виглядає трохи делікатнішим, трохи м'якішим, незважаючи на те, що тут досить великий розмір спиць. Цей джемпер, знову ж таки, є дуже простим за своєю конструкцією. Це буквально 4 прямокутники та комір. Звісно ж, з вив'язуванням ростків, але тут є досить цікавий жакард. Цікавий він тим, що ці такі чорно-сірі зігзаги, вони самі по собі ще зв'язані окремим візерунком. Цей візерунок нагадує мені щось по типу луски, які в'язала Христина. Залишу вам посилання на її майстер-клас. Це перше, що приходить на думку, це не 100% такий малюнок, але має місце бути. Оригінальний візерунок значно складніший, звісно, там є і накиди, пров'язані разом петлі, і зняті петлі. Але для того, щоб спростити собі життя, можна використовувати щось більш просте, просто брати за ідею сам такий дуже крупний жакард, коли один колір в'яжеться просто лицьовою гладдю, а інший колір в'язується якимось цікавим візерунком. Далі у нас іде жилет, досить простий виріб для багатошарового образу для холодного періоду року. Але мені тут подобаються деталі. По-перше, мені подобаються такі комірці. Тут досить такий широкий виріз іде, а далі сам комірець іде по шиї і десь до середини шиї він доходить. Багато я таких комірців бачила, до речі, у мас-маркеті. І ці дуже прості коси, які у Cucinelli цієї осені, цієї зими є в багатьох виробах. Так само вони є в різних текстурах, в різних розмірах. І, до речі, такі самі коси я вже вчора бачила у Зарі. Наступний дизайн є не найтиповішим для бренду, але це один з найулюбленіших дизайнів у моїй підбірці, бо це є представник тієї самої тихої розкіші, про яку я вам розповідала у минулих відео. Тож, це такий кашеміровий светр-футболка.
З таким самим комірцем, як на минулому жилеті, напівстієчкою, з дуже такою зручною розслабленою посадкою і з невеличким кольоровим акцентом на рукавах. В принципі, все, нічого тут такого супер нема казати чого. До речі, колір цей є теж нетиповим досить для виробів Cucinelli. Можливо, це і є один з тих революційних кольорів, які він фарбував свої речі. Я не знаю, тут такого не зазначено. Але що мені ще дуже подобається у саме цій моделі, це стилізації, коли під такий короткий рукав, під футболку вдягнена рубашка з підгорнутими рукавами. Потім ця футболка, вона заправлена у брюки з таким ремінцем. Це виглядає дуже гарно, як на мій смак особистий принаймні. І далі ви можете бачити такий мохеровий смугастий комплект. Знову ж таки, такий самий комірець напівстійка, дуже широкі перед і спинка, дуже спущене плече і при цьому досить вузький рукав. Але головний акцент тут саме на цій різнокольоровій роботі, яка зроблена із пухнастої пряжі з довгим ворсом. Я вам вже показувала жакарди, здається, це був Dior. Мені дуже подобається цей ефект розмитості візерунку, коли в'яжуть із такої пряжі з довгим ворсом. Це може бути мохер, це може бути ангора, це може бути якась вспушена альпака, вспушений меринос. Коли немає таких чітких кордонів між кольорами і вони розмиваються. І дуже гарно також цією пряжею через це робити градієнти. І навіть в цій моделі ви можете побачити тонкі смужки сірого між цим темно-синім та білим молочним, які додають цієї невеликої розмитості між кольорами. Ось такі ефекти мені особисто дуже подобаються. І наступний джемпер – це так само смугастик, але тут вже йде гра за рахунок різниці текстур в межах одного кольорового рішення. Тут іде просто лицьова гладь в переміжку із смужками. Мені здається, що тут трошечки букле, трошечки паєток.
Смужки є, звісно, значно простішим способом використати саме таке дизайнерське рішення.
І так само в того ж Діора я вам вже показувала такі рішення жакардові.
Наступна модель – це бомбер, опера, ще одна варіація. Минулі дві ви могли побачити в попередньому вигляді. Цей бомбер так само імітує в собі багатошаровість, бо тут, бачите, рукави ніби один кардиган зверху на інший вдягнені, потім ніби з-під цього шару макраме там геть інший светр під низом так само вдягнений. Я вже казала, мені тут дуже подобається гра текстур, різних пряж, різних розмірів спиць, плюс взагалі різних технік. Мені дуже сподобалася ідея поєднання такого плетіння макраме із полотном, в'язаним спицями. Ці опери, як я казала минулого відео, не впевнена, що мені хочеться таке повторити, але розглядати мені їх дуже і дуже цікаво. Наступна модель є так само візуально дуже простою. Тут іде акцент на рукавах, які виконані невеличким ліхтариком і дуже цікавих манжетах. Тут манжети – це така собі філейна сітка, яка є буквально заламінованою в паєтках. Якщо чесно, в мене є сумніви щодо зручності саме в експлуатації саме цієї моделі, бо я бачила її вживу. Ось ці манжети, вони просто стоячі, ну, ніби пластикова сітка. Але якщо виконати такі манжети так, гачком філейною сіткою і, наприклад, їх накрохмалити, мені здається, повинно бути цікаво. Наступний виріб – це дуже приталений, дуже по фігурі вкорочений кардиган на змійці із дуже високим, навіть непропорціонально для такої посадки високим коміром, який, якщо застібнути повністю, він аж вуха вам закриє. В принципі, для зими це дуже гарно, бо він буде заміняти шарф гарний. І за рахунок того, що він такий для цієї моделі гіперболізований, у вигляді розстібнутому, він виходить таким цікавим відкладним воротом. Взагалі, я, до речі, помітила, що у нових колекціях якось вже відходять від таких дуже великих оверсайз моделей і навіть повертаються вже такі геть приталені силуети. І тепер ми з вами переходимо до чоловічої колекції. Цього разу так само багато жакардових моделей. Жакарди прості, геометричні, самі по собі моделі класичні.
Здебільшого японське плече чи реглани, відкладні коміри, дизайни та посадки наближені до стилізації 90-х років, і дуже велика увага приділяється взагалі дрібним деталям, це шви, до яких взагалі немає ніяких претензій, це гарно підібрані гудзики. Окремо хочу виділити цю модель, яка насправді теж є досить класичною, але, як на мене, завжди ефектно виглядає, особливо саме у чоловічому гардеробі. Це такий двобортний піджак з шаловим коміром і з двома рядами. Так, зверніть увагу, то, що тут по спинці є, я не знаю, так не видно, це або шов, або імітація шва для того, щоб підкреслити, що це саме не кардиган, а в'язаний піджак.
Пуговиць із такими з імітацією погонів теж на гудзиках.
І на цьому буду з вами прощатися. Бажаю вам, як завжди, мирного неба, рівнесеньких петеляк. Чекаю на ваші коментарі, пишіть, які моделі вам сподобалися, що вас цього разу в цій підбірці надихнуло. І так само буду від вас чекати, які ще бренди ви хочете бачити в наступних відео цієї рубрики. До нових зустрічей та дякую вам за перегляд!